Про Близький Схід. Як часто це з нами буває, мені принаймні дуже приємно. Михайло Якубович, сходознавець, кандидат історичних наук, науковий співробітник сходознавчого відділення Фрайбурзького університету з Німеччини, вже з'явився перед нами. Доброго здоров'я, пан Михайло. Дякую, що зголосилися з нами зустрітися.
Доброго вечора.
Ну, перше питання – це Іран. Якби погрози, загрози, якісь такі агресивність з боку американців в першу чергу. Ну, двічі просити євреїв не треба, вони завжди знають, де в чиїй конституції написано, що треба знищити державу Ізраїль. В іранській конституції це написано. Але наскільки це вирогідно, наскільки можуть наважитися на більш-менш, я не переконаний, що це буде операція на суходолі, але розбомбити так серйозно що-небудь на теренах Ірану цілком можливо. Ну, вже туди перекинули на Дієго Гарсія вже якісь заправні літаки, і самих літаків там щось 150 штук вже. Коротше, ну, велика сила. Наскільки вирогідна агресія світу проти Ірану?
Ну, тут не агресія світу радше, а агресія самих Сполучених Штатів. А за підтримки Ізраїля, тим більше на днях має відбутися візит Нетаньяху до Вашингтона, де, очевидно, вони будуть ці питання дискутувати. Наразі скидається на те, що Трамп все ж таки грає м'язами. Усі ці такі показні приготування, відправка сил ППО – це створення такого собі контексту для відповідних погроз. Знову ж таки, є вже повідомлення про певну реакцію Ірана, реакцію практичну. Іран нібито погодився припинити підтримку хуситів, там не така сильна їхня роль була в Ємені, але принаймні якісь ракетні технології, дронові, власне, те основне, чим хусити загрожували певним компаніям судноплавним в регіоні Аденської затоки. Ось якщо вони припинять цю підтримку, то це, власне, те, чого, мабуть, добивалися і Ізраїль, по якому там летять хуситські ракети час від часу, і Сполучені Штати, і взагалі ося ота антиєменська коаліція. В найближчі місяці, враховуючи завантаженість Трампа питанням, ну, не тільки гри в гольфа і російською агресією проти України, і оцим таким тривалими розмовами про якийсь там мир, який ось-ось настане, з таким протверезінням від тих гасел, які він висловлював ще у грудні, січні. Так от тут, мабуть, вони будуть зайняті радше цією ділянкою. Тут ми знову ж знаємо, що Трамп оголошував себе перед виборцями як президент миру. Ну а тут виходить в Ємені, продовжив політику Байдена. В Ізраїлі те ж саме питання з Палестиною і військова операція наземна, яка, по суті, триває. І тут ще розпочати бомбардування Ірану. Я думаю, що це може бути ймовірно, але не зараз. Тобто має пройти певний час, хоча всі ми знаємо, що найкращий удар наносити тоді, коли ворог його не очікує. Тобто теоретично, якби це мало би статися, краще, мабуть, щоб це сталося ось-ось. Але який це буде удар, по яким об'єктам, яку роль в цьому будуть грати Ізраїль і, головне, ті країни, в яких розташовані американські бази, бо прилетить же не по Вашингтону і не по Каліфорнії, і до Тель-Авіва може і не долетіти. А ось до, наприклад, баз Саудівської Аравії може, при тому, що у Саудівської Аравії з Іраном через Китай є певні домовленості. Вони, до речі, передбачають не ставити під сумнів територіальну цілісність і ще багато там питань різних. Тому тут, ну, я думаю, що близькосхідні еліти не дуже бажають втягтися в чергову війну, тим більше, що Іран для них прямої загрози наразі там ніякої не становить, навіть хусити дуже обережно себе з саудівською стороною ведуть після виводу саудівських військ. Тобто, власне, ця конфігурація і в процесі.
Пан Михайло, у мене є до вас таке питання, чи я правий, чи я помиляюсь, тому що мої роздуми, вони достатньо такі приземлено, математично торгівельні. Тому що, наскільки я чув, Іран натякав на те, що якщо щось станеться з нами, ми потопимо в протоках два танкери і заблокуємо постачання з близького, ну точніше, з затоки Перської всієї нафти. І таким чином, а це невигідно Трампу. Трамп хоче опускати ціни. Якщо буде нестача нафти, то, очевидно, ціни будуть підніматися, а не опускатися. І я коли сижу і думаю, ну окей, якщо вони нападають на Іран, Іран просто блокує протоки, через які виходять з Об'єднаних Арабських Еміратів із Саудівської Аравії нафта, і все, закінчується історія, нафти нема в світі, ну менше стає, і відповідно ціна більше стає, як завжди в ринковій економіці. Що скажете?
За цією логікою ціна стає більшою, і нафту починає ще більше продавати Росія. І Трамп, ну, партнери ж, як він зараз називає росіян. З іншого боку, можна так само опустити ціну на нафту настільки, щоб в разі якихось військових дій це підвищення не було аж настільки суттєвим. Там є багато різних економічних прорахунків і багато прогнозів, але якщо ми згадаємо війну «Буря в пустелі», оту операцію відому, то відступаючи з Кувейту, там Саддам підпалив чимало нафтових родовищ, там була серйозна нафтова криза в той час, до речі, якраз сконав Радянський Союз в той період, зрозуміло, події розпаду почалися ще там до того, але, в принципі, американці це пережили. І світ пережив. Зрозуміло, зараз не 90-й, 91-й рік, зараз 92-й, зараз інша ситуація. Проте американці тримають там достатньо військових сил, щоб як мінімум морську іранську компоненту дуже легко знищити. В Ірана не настільки потужний флот. Якщо Україна змогла потопити стільки російських кораблів, ну то американцям і їх союзникам в Перській затоці, в принципі, пустити весь його на дно – це взагалі не проблема. Інше питання, що буде тоді по той берег Перської затоки? Як тоді взагалі буде ситуація в регіоні розвиватися? Чи це не буде якоїсь ланцюгової реакції, такого, знаєте, кривавого колеса насилля, яке вже важко буде зупинити, з яким Близький Схід уже стикався під час операції в Іраці і так далі. Але якщо проти Іраку брало 50 країн приблизно участь в цій операції, бо ну, Саддам дуже багатьох дістав, в першу чергу своїх арабських сусідів, то підтримати американців в якійсь серйозній операції проти Ірану, ну, мабуть, зрозуміло, буде готовий Ізраїль. І то далеко не всі ізраїльські кола так вороже налаштовані. Ну, а ось з арабськими союзниками і європейськими тут питання. Зрозуміло, Великобританія впишеться. Ну, тому тут Трамп навряд чи ризикне аж на якісь, ну, суперсерйозні дії. Хоча, якщо, ну, так сильно постійно про це говорити, то, вочевидь, їх будуть від нього очікувати, а інакше він виявиться слабким президентом,
Да, я просто глядачам нагадаю, що це не просто підпалив Саддам Хусейн, це тисячі свердловин. Просто одночасно вони всі, це просто катастрофа була, і там ще роками і роками намагалися це закрити.
які горіли більше півроку.
Але моє питання наступне. Таке враження, що Хамас довів Ізраїльському керівництву, що з ним домовлятися не можна, його треба виключно бомбити. Оце коли домовились про мир, давайте ви нам віддасте цих полонених, ми вам таких, ми будемо з вами, ми будемо вам посміхатися, ми будемо давати воду, ми будемо давати їжу. Не допомогло йти на поступки із Хамасу. Таке враження, що Ізраїль прийняв рішення, ми на поступки не йдемо і ми будемо до кінця добивати, скільки б це нам не коштувало. Правильно я розумію щодо сектора Газу?
Ну, щодо Хамасу так, але палестинський спротив існував до Хамасу, і, в принципі, конфлікт навряд чи буде вирішений до або повної окупації Гази Ізраїлем, або до, відповідно, посилення Палестини і відповідних гарантій, власне, тому автономному регіону, який зараз намагався стати повноцінною державою. Перший сценарій, тобто повної окупації Гази, він видається найбільш вірогідним, тому що в нинішніх умовах ніхто за Газу так суттєво не впишеться, крім там голослівних заяв арабських сусідів, які на словах дуже люблять палестинців, насправді там все відбувається інакше. Тому так, цей сценарій є цілком реалістичним. Це коли у Газі буде введено якусь військову адміністрацію, а велика частина населення буде і далі страждати від тої кризової критичної ситуації, яка там виникла. А Хамас досить легко, ми бачимо, переміщається між Газою і іншими країнами. Попри таку блокаду, емісари Хамаса є і в Катарі, є і в Лівані, є і в Сирії, частина є і в Єгипті таких не дуже помітних фігур. І навіть нещодавний скандал, який триває в Ізраїлі, так званий Катар-гейт, коли мова йшла про фінансування Катаром, який водночас фінансував Хамас, фінансувати людей з оточення Нетаньяху. Тобто там досить складна політична конгломерація, в якій ми бачимо, ну, справді рівень ескалації вийшов на такий завершальний, я сказав би. І навіть світова громадськість наразі на дії Ізраїля реагує за часів Трампа більш мляво, ніж коли там були величезні пропалестинські мітинги. Ну, в Сполучених Штатах відомо, чим вони завершилися. Людей просто депортували або повиключали з університетів. А в Європа, ну, Європа вичікує, що ж скаже Америка, тому що вона явно тут давно вже не самостійний гравець на цьому фронті.
Пане Михайло, останнє, може, питання, але важливе.
Це серйозні протести, які днями були в Газі проти Хамасу. Наскільки це, ну, ми можемо на це дивитися як на таку ситуацію, яка буде розвиватися? Чи вони вже заспокоїлися, нічого там не буде відбуватися, і населення Гази, як і завжди, підтримує Хамас?
Я б не сказав, що населення Гази справді там підтримує Хамас, то, ну, по-чесному, а що ж там хтось соцопитування проводив? Це так само, що говорити, наприклад, ну, там про ситуацію в Криму, чи в Криму підтримували росіян в 2014 році, чи ні. Тобто ми ж об'єктивних даних, який був рівень підтримки, ми не бачимо. Тобто з точки зору, ясно, української, все, а референдум, який нав'язала Росія там і так далі. Хоча, ну, певний рівень симпатій там зберігався, як і в інших регіонах України. Що стосується тут, ну так, є багато симпатій. Хамас дає роботу, Хамас роздає гуманітарну допомогу. Величезна кількість людей загинула від ізраїльських бомбардувань. Вона хоче помститись. Більше того, це люди, які поколіннями живуть в Газі. А вибачте, коли вони запитують ізраїльських військових, де народились твої батьки, прабатьки, вони народились в Польщі, в Україні, в Німеччині, ще десь, але не там, на місці. Тому в даному випадку багато з цих людей вважають своїм моральним правом боротьбу, але питання в тому, який результат цієї боротьби, чи він не стає ще гіршим для самих палестинців. Там є адекватні сили в Газі, вони існували, але Хамас, по суті, маргіналізував їх, вибив їх, витіснив їх, взяв на себе повноту відповідальності, провів оцей напад. Ну і, відповідно, тепер маємо той результат, який Палестину просто втопив в крові і без жодної надії на щось. Тому теоретично сусідні арабські країни могли б підтримати там якісь помірковані рухи, могли б десь, власне, спробувати взяти на себе посередницьку роль, але вони продовжують політику маргіналізації, яка розв'язує руки Ізраїлю і таким чином досить легко виводить на такий, на жаль, сумний для людства в цілому результат.
Дякую. Дякую, Михайло Якубович, сходознавець, кандидат історичних наук, науковий співробітник сходознавчого відділення Фрайбурзького університету. Спасибі вам.